Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні я прошу вас знов підтримати мій канал, підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати всі сповіщення про нові відео на каналі, і поставити ваш княжий лайк. І сьогодні я пропоную вам переглянути серію іграшок, присвячену мультфільму «Холодне серце 2» з головними героями цього мультфільму. Так, це не новинка, вона вийшла ще у 2021 році, але сталося, що сталося, тому не всі дозбирали цю колекцію. І почати я пропоную, звичайно ж, з головної героїні цього мультфільму, це Ельза. Ельза у нас тут в синьому костюмчику виконана. Складається іграшка з двох частин. Просто вона вставляється одна в одну і все. Ніякого функціоналу немає, але дуже гарно. Профарбоване обличчя акуратно, нічого змазаного немає. Тут невеличка сніжиночка, є підставка, щоб вона була стійкою. І от така у нас Ельза. Друга головна героїня у нас її сестра Анна. Анна у нас виконана в чорному платті із фіолетовим таким плащем. Також профарбована дуже гарно, обличчя навіть зробили їй веснянки. Це дуже прикольно. Також вона на підставці, складається з двох частин, дуже стійка і дуже красива, як на мене. Третім ми розглянемо єдиного хлопця в цій колекції. Це Крістоф. Він тут з мотузкою, яка на спину спадає. Також обличчя профарбовано добре, хоча губи не зроблені, не профарбовані, але молдовані. Ну, в принципі, непогано. Також з двох частин має підставочку, надійну стійку. Четвертим героєм, я думаю, всім знайомий цей герой, це сніговик Олаф. Зроблений з дуже такого класного білого, трошечки-трошечки прилястого пластику зі сніжиночками. Ці дві гілочки імітують ручки, зуби навіть в нього профарбовані, нісик морква. Дуже гарний, дуже позитивний герой, всім подобається.
Наступним, я думаю, всі впізнали цього героя, це Олень Свен. Також складається з двох частин. Масивні зроблені роги, вони трошки м'ягенькі, гнуться, не зламаються. І він ще може трошечки хитати головою. Це, мабуть, єдина іграшка, в якої є функціонал. Він дуже миленький. Якщо чесно зізнаюсь, я його не знайшла у Кіндер-сюрпризах, купувала окремо на OLX. Нам не попадався цей олень, дуже-дуже шукали ми його. Ось такий у нас олень. Наступним, я думаю, що це буде Паббі. Це троль. Троль, який є героєм мультфільму. Ось такий з плащем. Очі також профарбовані добре, зроблені масивні брови зелені. В принципі, іграшка дуже класна. Наступним ми розглянемо гекон. Чи саламандра, чи гекон, якщо чесно, не дуже пам'ятаю. Ну і нехай буде гекон. Гекон, який символізує стихію вогню. Блакитні очі, дуже профарбований добре. На спинці імітує вогонь, це рожева частина, дуже класний. І остання іграшка в цій серії – це кінь. Кінь, який імітує стихію води. Всі прекрасно також пам'ятають його з мультфільму, як його приборкувала Ельза. Така підставочка під нього і складається з двох частин. Трошки-трошки зовсім профарбовані очі, а так він з прозоро-блакитного пластику. Дуже класний, як на мене, ця серія дуже вдала. Ось таких от маємо 8 героїв серії «Холодне серце 2», яка вийшла в 2021 році. Всім дякую за перегляд. Знов прошу вас підписатися на канал. Думаю, буде багато цікавих відео для вас. Підписуйтесь, щоб не загубитись. Всім дякую, до побачення.